Про інституційний аудит навчальних закладів як шлях до розвитку та поліпшення якості освіти спілкувалися в Ужгороді у форматі круглого столу. Керівники місцевих органів управління освітою спільно із керівниками навчальних закладів та експертами Державної служби якості освіти обмінювалися досвідом та враженнями від проходження зовнішніх перевірок.
Інституційний аудит – це зовнішня оцінка роботи і діяльності закладу освіти. Ми оцінюємо по чотирьом напрямкам. Це освітнє середовище, це управлінська діяльність, як забезпечуються управлінські процеси в закладі освіти, це робота педагогів, кожного вчителя. Буквально перевіряється робота кожного вчителя закладу освіти. А також четвертий напрям – це оцінювання учнів.
Раніше була атестація школи, а тепер аудит. Аудит – це означає, що комісія, яка приходить, вона не буде робити перевірку, а вона буде робити все для того, щоб допомогти закладу освіти ставати кращими, ставати новітніми, йти в ногу з часом, залучати стейкхолдерів як зовнішніх та внутрішніх, дотримуватися принципів академічної доброчесності. І найбільше ми чуємо, що інституційний аудит – це є забезпечення внутрішньої системи якості освіти. Тобто основний акцент робиться на якість освіти в школі.
Подібні інституційні аудити з 2021 року вдалося провести всього кілька разів. Проте заклади мають змогу організувати самооцінювання за тими ж критеріями, відтак проаналізувати якість своєї освітньої діяльності. Також усі учасники освітнього процесу, чиї права порушено, можуть звернутися в управління Державної служби якості освіти у Закарпатській області та ініціювати позапланову перевірку того чи іншого навчального закладу.